Коли у цього чоловіка питали, у чому секрет його успіху, він незмінно відповідав: секрету жодного немає, є лише щоденна важка праця. Коли численні скептики передрікали повний провал справи, започаткованої ним у невеличкому Бердичеві, він вперто продовжував втілювати задумане у життя. Йому пропонували залишити провінційне містечко і кувати переможні кадри у містах-мільйонниках. Він не зраджував Бердичеву і зрештою подарував світові вісімнадцять майстрів спорту, двох заслужених майстрів спорту ес ер ес ер, чотирьох майстрів спорту міжнародного класу, трьох чемпіонів Європи. Його учням аплодували на олімпіадах у Токіо, Мюнхені, Мехіко, а його відданість рідному місту пізніше стане прикладом для багатьох талановитих спортсменів. У Бердичеві вшановували Віталія Лонського, непересічну особистість, видатного тренера зі стрибків у висоту, талановитого педагога, гарну людину. двадцять два роки тому у місті вперше відбулися змагання на честь Лонського. Ось вже десятий рік, як назва турнір поступилася назві «Меморіал». Городяни та гості Бердичева вже давно нарекли це масштабне стрибуче дійство святом спорту і пам'яті.
Кожний рік ми все більше розуміємо, наскільки це була потужна і велична постать. І сьогодні ми, бердичівляни, своє відношення до Віталія Олексійовича показуємо проведення цих змагань. Тільки що було сказано, в цьому році розпочне роботу в новому приміщенні школа імені Віталія Олексійовича Лонського. А учні Лонського підтверджують його велич тими гарними результатами на всіх міжнародних змаганнях. Він підняв високу планку для себе, для своїх учнів, для свого міста. Ми її будемо тримати. Я переконаний, що ці змагання, що це людське спілкування, яке сьогодні буде відбуватися, буде відбуватися кожного року. І учні будуть продовжити справу. Справа Лонського жила і буде жити.
Я хочу побажати, щоб сьогодні переміг найсильніший, той, кому сьогодні усміхнеться доля. І все-таки подякувати, подякувати тренерам, які йдуть разом зі своїми вихованцями до тої мети і до тої висоти. Подякувати суддям, які фіксують сьогодні ту висоту. Подякувати Віталію Лонському, який започаткував таку школу, яка сьогодні знають у всьому світі.
У дві тисячі чотирнадцятому меморіал Віталія Лонського отримав статус Кубку України з легкої атлетики зі стрибків у висоту. Потрапити на нього мають за честь кращі висотники України і спортсмени з інших країн. Цьогорічних учасників змагань, двадцятьох стрибунів чоловіків та одинадцятьох жінок, поздоровили керівники галузі спорту України та області.
Головний тренер збірної України зі стрибків у висоту В'ячеслав Тертишник зачитав вітального листа від міністра молоді та спорту України Ігоря Жданова.
Впевнений, що ці змагання стануть справжнім святом для учасників та мешканців уславленого міста Бердичева, а також великою шаною пам'яті талановитого тренера. Бажаю всім спортсменам максимально реалізувати свій потенціал і показати найвищий рівень майстерності. Вболівальникам яскравих позитивних емоцій і задоволення від спортивного свята, а місту Бердичеву подальшого процвітання.
Нехай завжди над вашим небом, під нами і всі, в цілому світі буде тільки спокій і радість, щоб нічого не випромінювало якихось негараздів і незгод. Це підтверджується тим, що ваше місто молоде і спортивне, і що саме тут в двадцять другий рік поспіль відбувається спортивне свято пам'яті Лонського. Я хочу вам побажати, щоб ваші спортсмени прославляли ваше місто в цілому світі.
Жіноче представництво на дванадцятому меморіалі Лонського складалося здебільшого зі стрибунок Тернопільської, Миколаївської, Вінницької, Київської, Львівської та Запорізької легкоатлетичних шкіл. Була серед учасниць і представниця Грузії, колишня українка, добре знайома бердичівлянам Валентина Ляшенко. Молодь почала виступи з одного метра шістдесят п'ять сантиметрів. Цей етап став першим і останнім для тернопільчанки Юлії Лукачат. Коли планку підняли на п'ять сантиметрів, до змагань підключилася решта. До висоти метр вісімдесят сантиметрів дівчата підійшли вже без вінничанки Анни Пилявець, а закінчилося підкорення вибуттям ще трьох стрибунок. Настала черга висоти майстрів спорту. Дар'я Кучина з Херсону, Оксана Окунєва з Миколаєва та Віта Паламар із Запоріжжя взяли метр вісімдесят три з першої спроби. Представниця Миколаєва Юлія Чумаченко та Грузії Валентина Ляшенко з другої. Тернопільчанка Христина Стефанишин змушена була залишити змагання. На ста вісімдесяти шести сантиметрах за нею пішла Дар'я Кучина. У секторі ставало все гарячіше. Присутні не відводили очей від Ляшенко, Окунєвої, Паламар, а особливо від Юлії Чумаченко. До цього юна спортсменка, здавалося, граючись, брала одну висоту за іншою, і народ зашепотів – ось вона, справжня молода зміна. Лишилися позаду метр вісімдесят дев'ять, а за ними участь у меморіалі Віти Паламар та встановлення нового особистого рекорду Чумаченко. Планку підняли ще на три сантиметри, подумки вже розподіляючи місця на п'єдесталі пошани. Третю його сходинку посіла Оксана Окунєва, котра так і не змогла подолати висоту. Валентина Ляшенко, вдало злетівши над планкою з другої спроби, опинилася прямісінько на другому місці. А та сама молода кров, талановита і стрімка Юлія Чумаченко зуміла взяти метр дев'яносто два з першої спроби. У нагороду вдруге отримала особистий рекорд і звання переможниці дванадцятого меморіалу Віталія Лонського.
Я уже раньше приезжала к вам, но не в прошлом году, а еще раньше. Но в этом году Очень понравилось все, очень музыка бодрит, зрители очень поддерживают. Очень, очень понравилось. Через неделю э, чемпионат Европы будет э, по молодежи. И планирую там выступить тоже достойно, на таком же достойном уровне, как и на этих соревнованиях.
Львів, Вінниця, Київ, Дніпропетровськ, Кіровоград, а також Тернопіль, Херсон і, звісно, Бердичів. Таким виявилося чоловіче представництво на цьогорічному меморіалі. Прибув на нього і спортсмен із далекої Італії Євген Терентьєв, котрий на повірку виявився колишнім бердичівлянином. Почали з висоти у два метри. Далі, попрощавшись з нашим Олексієм Рустаєвим, планку підняли на п'ять сантиметрів. Обійшовшись без втрат, додали ще п'ятірочку. На висоті двісті десять сантиметрів попалися одразу четверо стрибунів, на майстерських з двохсот п'ятнадцяти ще п'ятеро. Особливо приємним для бердичівських глядачів став той факт, що весь цей час дива таланту і підготовки показували юні бердичівляни Дмитро Нікітін та Олександр Баранніков. Коли планку підняли до двохсот двадцяти сантиметрів, у секторі для стрибків залишилося рівно половина учасників, а двісті двадцять п'ять сантиметрів визначили трійку кращих. З першого разу її підкорили херсонець Андрій Ковальов та кіровоградець Дмитро Яковенко. Гарну компанію їм склав наш Юрій Кримаренко, який таки взяв висоту з третьої спроби. Реабілітувався він мало не одразу, коли судді оголосили – висота двісті двадцять вісім сантиметрів. Усі три рази ані Дмитро, ані Андрій не залишили планку на місці, зате Юрій перелетів над нею з першої спроби. Замовив було двісті тридцять один сантиметр, та підкорити цю висоту йому вже не вдалося. Отже, маємо славного земляка у переможцях меморіалу родоначальника Бердичівської стрибучої школи.
Якщо я тренуюся, якщо я на, на, на ходу, то я обов'язково зобов'язаний тут виступати, тому що я, я народився тут, це моя школа, це моє місце. Тому якщо в мене все гаразд, то для мене це майже такі одні з головних змагань. Тому що всі, все місто підтримує, всі чекають високих результатів. Тому намагаюся я. Хочеться показати добрий результат високий, тому що ну, два двадцять вісім якби теж не, не, непоганий. Це для мене в сезоні найкращий результат, але хотілося трохи вище, щоб за, за, закріпитися на тій висоті, на якій треба, наприклад, вести боротьбу на міжнародних змаганнях з, з більш сильнішими спортсменами, стрибунами.
Зараз над чим, що в найближчих планах ваших?
Зараз в найближчих планах ще не знаю, може якісь будуть міжнародні змагання десь за кордоном. А основна підготовка буде на чемпіонат України, який буде в кінці лют... Ой, в кінці липня.